До вашої уваги екологічна акція "Велика сила малої річки". Сьогодні наш осінній вайб з берегів непримітної та малознаної сільської річечки. Невеличка річка Коденка протікає в межах Житомирського району на території села Пряжів, з гирла річки Гуйва. Належить до басейну Дніпра. Має звивисте заболочене русло протяжністю тридцять чотири кілометри. Здебільшого береги Коденки пологі, максимальний похил сто сімдесят сантиметрів, тобто геть невисокі, зарослі чагарниками та звичними для водойм вербами, вільхами, калиною, очеретом та комишем. Іноді зустрічається вовче лико та інші кущі й трави. Комиші досить густі та високі. Річка неглибока та вузька, у найширшому місці досягає близько п'яти метрів. Течія спокійна. На берегах річки розкинулися луки, що служать сіножаттями для місцевих жителів. І тому в літню пору, в пору косовиці, тут можна спостерігати невеличкі копички запашного сіна. Проблемою для частини водойми, що протікає в межах села, є забруднені береги та сам потік. Найчастіше це побутове сміття та пластик, що його залишають недобросовісні жителі поблизу річки. Але все ж таки її облюбували дикі качки, живлячись тут ряскою та дрібною рибою. Качки дуже полохливі, не дають наблизитися близько, відразу з криком злітаючи в повітря. Минулому році тут активно працювали бобри, але цієї осені їх вже нема. В декількох місцях береги річки з'єднані звичайними дерев'яними місточками для зручності перетину та пересування. Вологою річки насичуються навколишні городи та садки. Коденка має свої маленькі притоки, наприклад, Жабокрик, Мочехвіст. Мабуть, ці назви пов'язані мілиною цих річок, вони зовсім не глибокі та заболочені. Річка тече переважно на північний схід. Але куди б вона не текла, ця мала річка має свої принади і вражає красою цінителів української природи. Бережіть маленькі річки, вони частинка великої річкової системи та екосистеми України загалом. Гарного вам дня, щедрої, мирної, тихої осені і ще декілька хвилин насолоди осінньою порою на берегах річки Коденки.